Ідеальна фігура – мрія чи реальність? Для когось мрія, а для нас, хто працює в F M World, це точно реальність, адже у нас є чудовий продукт з відповідною назвою Ideal Shape. Якщо налагодити травлення, якщо підтримати роботу кишківника, укріпити, змоделювати, підтягнути шкіру, запустити процеси спалення жиру, зарядити свій організм енергією, бути в тонусі, тримати себе в тонусі і подбати про свій емоційний стан та ментальне здоров'я, я думаю, ви погодитесь, фігура у вас точно буде розкішна, як з обгортки відомого журналу. Це все завдяки Ideal Shape можливо, адже формула складена так, що ви підтримаєте травлення. У складі є суперфуд мікрогрін ячменю, який відомий своїми дієтичними волокнами, а також потужною дозою хлорофілу. З одного боку, ви забезпечуєте гарне травлення, засвоєння всіх нутрієнтів, і ячмінь сам є джерелом цих нутрієнтів. З іншого боку, це якісний детокс, адже в ячмені дуже велика порція хлорофілу, який очищує кров і знімає запалення. Також є тут цейлонська кориця, це правдива кориця, яка запускає травні процеси, підтримує травлення на високому якісному рівні. Також тут є L-карнітин, який е, відомий своїми жироспалюючими властивостями та енергетик кожної клітини, особливо коли працюють м'язи. Ми заряджаємо наші м'язи, ми підтримуємо життєдіяльність всього організму. Також тут є цинк та хром, є дуже важливі компоненти для всього метаболізму, гормонального балансу, зокрема для балансу інсуліну, лептину, статевих гормонів. А також тут є вітамін В шість, баланс нашої нервової системи та наш енергетичний рівень. Отже, що ми отримуємо? А ми отримуємо дві капсули в день з великою порцією цінних нутрієнтів, білків, вуглеводів, дієтичних волокон, вітамінів, мінералів тощо, а ще і контроль нашої фігури. Отже, моделюємо фігуру, підтримуємо травлення, заряджаємося енергією і найголовніше те, що цей продукт також допомагає підтримувати репродуктивну функцію і у жінок, і чоловіків, як додатковий приємний бонус. Тож всього дві капсулки в день е, можна під час їжі, в залежності від вашого початкового анамнезу, кінцевої мети, яку ви перед собою ставите, та вашої початкової ваги. Можна через якийсь час після їжі, запиваючи достатньою великою кількістю води. І достатній режим водний протягом дня. Ideal Shape рекомендую для тих, хто хоче підтримати свою вагу, а також для тих, хто хоче відкоригувати свою вагу, свою фігуру, своє травлення і свій обмін речовин. Ideal Shape New Generation. Дуже цінний продукт для кожної людини.